Через 80 тисяч років мікроби пробуджуються від відтавання вічної мерзлоти. Пробудження стародавніх світів, як плавильна вічна мерзлота могла переписати прогнози клімату. Плавлення вічної мерзлоти – це не просто екологічна проблема, це розрив у завісі часу, вивільняючи забуті світи, заселені стародавніми мікробами у наш світ. Уявіть, що під шаром вічного льоду, в абсолютній темряві та холоді, цілі екосистеми заморожені, чекаючи на крилах. А тепер, завдяки глобальному потеплінню, цього разу прийшов. І те, що ми можемо знайти в цих пробуджувальних світах, може бути набагато тривожніше, ніж ми собі уявляємо. Я пам'ятаю в дитинстві, слухаючи історії мамонтів та шерстяних носорогів, уявляючи величезні, потужні істоти, що блукають по сніжних рівнинах. Але тоді я не замислювався над тим, що під їхніми кістками, у вічній мерзлі, лежать не лише їх останки, але й ціле населення мікроорганізмів, які жили і розвивалися з ними. І тепер ці мікроби, які сплять довгий час, прокидаються, і їх активність може докорінно змінювати прогнози клімату. Нещодавні дослідження, проведені в тунелі вічної мерзлоти на Алясці, показали, що мікроби, що потрапляють у вічну мерзлоту протягом 80 тисяч років, здатні до активного життя. Вони не просто виживають, вони відтворюють та споживають органічну речовину, випускаючи вуглекислий газ та метан, потужні парникові гази. І це лише початок. Прихована загроза – мікроби як каталізатори зміни клімату. Що робить ці стародавні мікроби такими небезпечними? Справа в тому, що вони представляють абсолютно невідому змінну в рівнянні зміни клімату. Ми звикли для моделей на основі відомих факторів: промислові викиди, вирубування лісів, зміни землекористування. Але мікроби – це щось інше. Вони діють відповідно до власних законів, які ми лише починаємо розуміти. Подумайте про це, мільярди тонн органічного вуглецю замикаються в вічній мерзлі. Це більше, ніж усі запаси вуглецю, що містяться в атмосфері. І тепер ці резерви стають доступними для мікробів. І якщо вони почнуть активно споживати цей вуглець, перетворюючи його на парникові гази, ефект може бути катастрофічним. Більше того, ці мікроби, які пережили 80 тисяч років, мають унікальні адаптивні здібності. Вони, ймовірно, розвивалися механізми, щоб вони могли вижити в екстремальних умовах, і ці механізми можуть дозволити їм ефективніше використовувати вуглець та виробляти більше парникових газів. Нелінійність процесу, затримка та прискорення викидів. Одним з найбільш тривожних аспектів цієї ситуації є нелінійність процесу.
Дослідження показали, що мікроби активно не починають випускати парникові гази відразу після вітрин вічної мерзлоти. Їм потрібен час, щоб адаптуватися до нових умов та активувати їх життєво важливі функції. Це означає, що ми можемо не побачити значного збільшення викидів у короткостроковій перспективі. Але в довгостроковій перспективі, коли мікроби повністю прискорюються, ефект може бути набагато серйознішим, ніж ми уявляємо. Уявіть, що починаєте машину, яка тривалий час сидить простою. Спочатку вона буде працювати мляво і неохоче. Але як тільки двигун прогрівається, він почне набирати швидкість і випускати величезну кількість вихлопних газів в атмосферу. Ключові фактори, що впливають на мікробну активність. Мікробна активність у вічній мерзлі залежить від декількох ключових факторів. Температура. Чим вища температура, тим швидше активізують мікроби. Вологість. Оптимальна вологість необхідна для життя мікробів. Наявність поживних речовин. Мікроби потребують органічного вуглецю для харчування. Видовий склад. Різні типи мікробів мають різні дії та здібності до вивільнення парникових газів. Тривалість теплого періоду. Чим довше триває тепле літо, тим більше часу мікробам доводиться відтворювати та споживати вуглець. Що робити? Стратегії пом'якшення. Ситуація, безумовно, викликає серйозне занепокоєння. Але це не привід панікувати. Ми можемо вжити заходів для пом'якшення ефектів. Зменшення викидів парникових газів – це найважливіший крок. Чим швидше ми скорочуємо викиди, тим менше вічна мерзлота тануть, і тому менш стародавні мікроби будуть вивільнені. Моніторинг та дослідження. Необхідно посилити моніторинг стану вічної мерзлоти та вивчити активність мікробів, щоб краще зрозуміти, як вони впливають на клімат. Розробка технологій захоплення вуглецю. Технології необхідно розробити та розгорнути для захоплення вуглецю з атмосфери та безпечно зберігати його. Геоінженерія. Деякі вчені пропонують використовувати методи геоінженерії, такі як оприскування аерозолів в атмосферу, для відображення сонячного світла та температури нижньої землі. Однак ці методи мають ризики і потребують ретельного розгляду. Стійке використання земель. Існує потреба в напрямку до сталого використання земельних практик, які зменшують викиди парникових газів та збереження вічної мерзлоти. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як у свої студентські роки я брав участь в експедиції на крайній півночі. Ми оглянули стан вічної мерзлоти і спостерігали плавлення льоду. У той час я ще не усвідомлював серйозності ситуації, але навіть тоді я відчував, що відбувається щось важливе. Я бачив, як тане лід, як змінюється пейзаж, як змінювалося життя місцевих жителів.
І я зрозумів, що майбутнє планети залежить від того, як ми ставимося до цього крихкого світу. Висновок: час діяти. Пробудження стародавніх світів – це не просто наукова цікавість. Це серйозна загроза для майбутнього нашої планети. Плавлення вічної мерзлоти випускає забуті сили у світ, які могли б докорінно змінити клімат. Ми повинні діяти зараз, щоб пом'якшити наслідки та запобігти катастрофу. Зменшення викидів парникових газів, моніторинг вічної мерзлоти та розробки технологій захоплення вуглецю – лише деякі кроки, які ми можемо зробити. Але найголовніше – усвідомлення серйозності ситуації та готовності діяти. Майбутнє нашої планети залежить від цього. Основне повідомлення – плавлення вічної мерзлоти вивільняє не лише стародавній вуглець, але й цілі екосистеми мікроорганізмів, які можуть кардинально змінювати прогнози клімату. Не недооцінюйте небезпеку, яку створюють світ пробуджуючи. Наше завдання – зрозуміти цю небезпеку та вжити заходів для її нейтралізації. Час діяти зараз.